Постійно щось ремонтують, будують, копають, розвалюють, знов монтують, знов ремонтують. От бачите, стовпа завалили. Ям накопали, щось прокладають, якісь провода, труби. Дуже багато багнюки. Тракторець маленький. Що там ще є? Люди все хочуть потрапити, я думаю, так мені в камеру, щоб засвітитися на Ютубі, бо я йду і вже так до самого паркану здвигаюся, а люди ну наче не бачать мене, і от теж їм треба йти отак, щоб в камеру попасти. Ну, що поробиш? У мене тут не зарезервовано, щоб люди не ходили. Ох і накопали. Боже, вони тут копають вже, ну, місяця два, це точно. Що роблять, не знаю. Техніки стало тут трохи менше. Ой, дерев також стало трохи менше. Дерева повикопували, повидирали. Але щось вони там риють, не знаю. Накопали. Цей стоїть такий екскаватор, нос повісив, ковша повісив, на камінці сперся та стоїть, відпочиває. Робітників щось небагато. Так, щоб дуже хотіли працювати, то не видно. О, такий ковш підперли на каміння. Нормально. Ну, багнюка, то я не знаю. Ну, працюють люди, щось роблять там, щось встановлюють. А ви поки що підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Буду вам дуже за це вдячна.